Бомба.
Да.
Просто я коли розказую, у мене просто серце зжимається.
Это плохой план, потому что он пустой.
Бо ну ніхто не вірить. От тільки ви повірили і приїхали мене знімати.
А зараз ви чекаєте наступного візиту, може?
Просто я це завжди тепер пугаюсь, коли якесь світло за вікном. Буває, машина їде, просто приїде до фари, посвітить, типу, знаєш, але ж тепер мені все время кажеться, що це якесь НЛО летить.
А взагалі в вашому житті щось помінялося? Можливо, там син ваш
У мене почали випадати волоси, і перхоть появилася.
Ви не зверталися до Head and Shoulders?
Саша, чого?
Мотор. Наш спонсор кава зі Львова.
Я вип'ю, бо не можу.
Я навіть не знаю, що вам порадити, куди вам далі.
Про кокошники рассказывай, дуже добре.
Я б вам порадила поговорити з психологом все ж
Артхаус просто бомба. Не, ну то, що
Та ви мені
таки.
прикольно,
повірте.
Я вам вірю.
тільки жизнь дуже така близька.
Вірю, так вірю.
Бо Галя розказала, Галя так розчулилася, а сусіди не вірять більше.
Герасим'юк така, знаєте.
І муж не вірить.